Hola. Entonces, obedecer y hacer caso significan слухатись. Отож, дієслово obedecer і hacer caso означає слухатись. Але якщо ви хочете сказати «я слухаюсь а, твою маму, я її слухаюсь», і використовуєте дієслово obedecer, її в нас буде la. Obedeces a mi madre? Ти слухаєшся мою маму? Sí, la obedezco. Так, я її слухаюсь. Sí, la obedezco. З дієсловом hacer caso ми будемо вживати не objeto directo la, а objeto indirecto le. ¿Haces caso a mi madre? Sí, le hago caso. Чому в одному випадку ми кажемо le, а в іншому випадку la? Отож, hacer caso дослівно означає робити caso, робити щось. Тобто я твоїй мамі роблю щось, і в нас вже є слово щось. Відповідно, тому з дієсловом hacer ми кажемо le. Це так само, як сказати, я їй купую щось, я їй даю щось. Та? Le doy algo, le compro algo, le hago caso, le hago favores, роблю їй послуги і так далі. Така сама ситуація в нас з дієсловом боятися. Є а, дві фрази temer і tener miedo. Tener miedo вживається частіше. Отож, через temer, як ми скажемо, я його боюсь. Lo temo, так? Тому що після temer ми вже не можемо додати algo, не можемо додати ніяке більше слово. Lo temo, його боюсь. Все. Не можемо сказати, його боюсь щось. Ні, правда? Або через tener miedo, le tengo miedo. Тому що я до нього маю страх. Тобто ви кажете, я маю щось до нього. І у вас вже замість слова щось стоїть слово miedo. Le tengo miedo. Le tengo miedo a tu padre. Я боюсь твого батька. О lo temo. Його боюсь. Le tengo miedo. Його боюсь. Е, попрактикуємо цих чотири дієслова. Отож, тепер, якщо в нас буде множина, і вони дівчата, наприклад, е, твої подруги. Як ми скажемо, я їх слухаюсь з першим дієсловом las obedezco. І з другим дієсловом les hago caso. Їх боюсь. Вони дівчатка, твої подруги. Las temo, les tengo miedo. Тепер батьки, твої батьки, я їх слухаюсь.
Los obedezco. Les hago caso. Los temo. Les tengo miedo. Отож, з obedecer ми використовуємо objeto directo, з hacer caso objeto indirecto. Temer igual objeto directo, tener miedo objeto indirecto. Ще хочу звернути вашу увагу на дієслово agradecer. Означає дякувати. Gracias – дякую, agradecer – дякувати. Це дієслово в нас завжди буде використовуватися з lo, тобто ви будете дякувати за щось. Ну, якщо далі немає продовження речення. Наприклад, agradezco que me hayas ayudado, далі є продовження. Дякую, що мені допоміг. Але якщо в нас немає цього продовження, і ми просто кажемо дякую тобі і крапочка. Та, в такому випадку ми маємо завжди сказати дякую тобі за це. Ми кажемо lo. Тому тобі за це дякую. Спочатку ми кажемо кому, буде те, потім наше lo і дієслово. Te lo agradezco. Коли вам потрібно сказати і кому, і щось, спочатку завжди йде objeto indirecto і потім objeto directo. Te lo agradezco. Як ми скажемо, ми тобі за це дякуємо? Te lo agradecemos. Та дієслово відміняємо на ми. Te lo agradecemos. Вони тобі дякують. Te lo agradecen. Я тобі дякую. Te lo agradezco. Тепер нехай ми будемо дякувати, нехай хтось буде дякувати мені. Так? Наприклад, він мені за це дякує. Дякує мені, тому me, lo, і так як він, agradece. Me lo agradece. Ти мені за це дякуєш. Me lo agradeces. Вони мені за це дякують. Me lo agradecen. А, ви мені за це дякуєте? Vosotros. Me lo agradecéis. Тепер уявімо, що ми будемо дякувати вам. Та? Тобто os до множини. Отож, я вам за це дякую. Os lo agradezco. Ми вам за це дякуємо. Os lo agradecemos. Моя мама вам за це дякує.
Mi madre os lo agradece. В наступному уроці ми розберемо з вами правило se lo. Це тоді, коли ви хочете сказати le, тобто їй дякую за щось, у нас ніколи не може бути le lo. У нас буде le завжди мінятись на se. І так само, якщо їм ви будете за щось дякувати, у нас буде мінятись на se. В наступному уроці ми саме будемо практикувати з вами ось це правило. Так? І тоді беремо ще одне речення. Regalar un teléfono. Дарувати телефон. Е, знову ж, та сама річ. Якщо ми хочемо сказати «я тобі його дарую». Спочатку ми кажемо кому, запам'ятайте, спочатку ми кажемо objeto indirecto, кому, а потім objeto directo, що саме. І далі у вас йде дієслово. Підмет, якщо ви хочете, йде перед цим. Отож, я, yo, тобі, te, його, ми маємо на увазі телефон, lo і дарую regalo. Disculpadme, disculpadme. Vale. Entonces, te lo regalo. Тобі його дарую. Він мені його дарує. Él, можемо завжди підмет упустити, да, але він у нас, якщо потрібно, стоїть на самому початку. Él, далі мені. Me lo regala. Ми тобі його даруємо. Te lo regalamos. Вона нам його дарує. Nos lo regala. Вони е, тобі його дарують. Te lo regalan. Тобто порядок слів завжди такий: кому, потім що і потім дієслово. Це в тому випадку, коли у вас дієслово відміняється. Тобто ми кажемо дарую, даруєш, даруєте. Якщо ж у вас буде далі інфінітив, наприклад, я а, мушу подарувати тобі телефон. В даному випадку ви можете сказати, а, поставити objeto indirecto та objeto directo або перед дієсловом, яке відміняється, або вже разом з інфінітивом в кінці. Тобто я мушу yo debo подарувати regalar, і тепер тобі його regalártelo. І ми навіть будемо писати одним словом. Debo regalártelo. І в таких випадках regalártelo. Завжди ставиться графічний наголос. Debo regalártelo. Мушу подарувати його тобі. Або на самий початок. Te lo debo regalar. Yo te lo debo regalar.
Yo debo regalártelo. Тобто тільки до інфінітива в кінці ми можемо додати наше objeto indirecto та objeto directo. Або ж ми його ставимо перед дієсловом, яке в нас відміняється. Давайте ще один приклад. А, я купую квіти е, з кому? Тобі. Yo compro unas flores. Купую якісь квіти. Тепер ми скажемо, я тобі їх купую. Te las compro, тому що квіти жіночого роду. Te las compro. На кінець ми поставити не можемо, тому що в цьому реченні немає інфінітива. Тобі їх купую. Все. Te las compro. А тепер в нас буде дієслово купувати інфінітивом. Я мушу тобі їх купити. Debo comprártelas. І comprártelas напишемо одним словом. Або te las debo comprar. Bueno, es todo por hoy. Hasta la próxima clase. Chao.